Голова Белзької територіальної громади Оксана Береза занепокоєна. Її рідне село Муроване, каже жінка, в небезпеці. Населений пункт розташований неподалік від потенційного місця розташування свиноферми.
Це є Белз, ми в Белзі з вами, це є ми їдемо дорогою Заболоття, Жужеляни, Муроване, це є Себечів. А от в цьому куточку, це є наша межа з Червоноградською громадою, отут має бути свинокомплекс. До села Себечів 1500 метрів, до Мурованого 2 кілометри.
Оксана Береза певна, у разі будівництва ферми сморід буде нестерпним, а екологія жахлива.
Ми розуміємо, що які сполуки дає гній з атмосферним повітрям. Це є аміак, це є метан, це є сірководень, це є вуглекислий газ. Мешканці дуже, ну, обурені і дуже хвилюються через своє здоров'я, здоров'я своїх дітей. Крім екологічних наслідків, крім таких неприємних запахів, наша громада буде мати ще й економічні втрати, тому що ту територію, ті землі, що будуть межувати, ми вже не можемо використати в тих цілях, яких ми захочемо.
Натомість керівники Червоноградської громади бачать економічну вигоду в будівництві свиноферми. Окрім податків, які сплачуватиме підприємство до місцевого бюджету, а це згідно з планом 200 мільйонів гривень щороку, на фермі можуть працевлаштувати до 250 людей. І не лише на фермі.
Ми розуміємо, що свині харчуються, відповідно, це логістика, вона передбачала рух порядка 80 транспортних засобів, тобто ми маємо вже 80 водіїв, які могли бути на роботі і забезпечити довіз сировини для годівлі.
Будувати свиноферму чи ні, в Червоноградській ТГ вирішили організувати громадські слухання для того, аби вислухати і місцевих мешканців, і потенційного інвестора Юрія Лящука.
Люди всі проти побудови вашого свинокомплексу. То буде і порушення екології, є водозабір, вода буде грязна йти в Червоноград.
Якщо ви поставите той свинокомплекс на 20 тисяч, мене поправили, свиней, яка вода буде в місті?
Ми не збираємося брати воду і скидати гноївку в землю.
Якщо спершу розмова між сторонами хоч якось але клеїлася, то потім увесь діалог пішов шкереберть.
А чому до сьогоднішнього дня ніхто не взяв ту землю і не платить шалені податки громаді?
Якийсь, вибачте за таке слово, бандит з підворотні. І прийшли, руки заложили, ногу заложили. Та
Ми хочемо щось робити, ми хочемо платити податки, ми хочемо забезпечити людей зарплатою і всім остальним, але в нас відбувається така ситуація.
Далі градус емоцій лише зростав.
Чому вам не вирубити на Бендюзі ліс, як ви зробили, і поставити ферму? А на людей! Чому ви собі не зробите там, біля себе, ферму?
То, що ви хочете, не хочете.
Наприкінці ж зустрічі інвестору та мешканцям громад слів уже бракувало. Сторони ледве не побилися. Інвестор переконував громаду лайкою.
На громадських слуханнях мешканці категоричні. Жодного свинарника, кажуть, у населених пунктах Червоноградської громади не буде.
Ми живемо і так в екологічно несприятливій зоні. Нас оточують шахта, 10-та, друга, а також нас є очисні споруди в селі Добрячин, які нам і так запах йде до нас. Тому ми боїмося, що нас візьмуть, можна сказати, в таке кільце, якщо ще збудують цю свиноферму.
Перевів подих опісля гарячих слухань Юрій Лящук. Бізнесмен переконує, уже успішно побудував три таких свиноферми. У потенційну четверту в Червоноградській громаді готовий вкласти півмільярда гривень. На камеру чоловік хоч і небагатослівний, але разом із колегами пояснює, такі об'єкти безпечні як для людей, так і для навколишнього середовища.
Ми розробили генплан, який згідно всіх норм, які відповідають Державній екологічній службі.
Бурятин 2300 метрів. До найближчого житлового будинку в острові, ось тут воно є, у нас є 3100, в Мурованому 3100, до найближчого житлового будинку Себичів є 2200, то орієнтовно до Польщі 10 кілометрів. Дотримані санітарно-захисні зони всі.
В громаді такий підхід бізнесменів не сприйняли. Кажуть, інвестор повинен здобувати авторитет конструктивним діалогом, а не лайкою та образами. Остаточно ж визначитись, чи буде свинарник в Червоноградській громаді, мають на найближчій місцевій сесії. Vitalii Kovela, Вадим Кальченко, програма «Очі».